BLOODBORNE на П К, Зомбі в STALKER два, близький реліз G T A, потенційний зашквар від Sony та ще дуже багато цікавих новин в сьогоднішньому випуску. Дай Боже! OLDboi. На днях компанія Overkill на офіційному YouTube каналі Payday виклала невеликий тизер PAYDAY три, де було вказано, що перший геймплей нам покажуть вже цього літа. З огляду на це реліз слід чекати десь восени, бо гру обіцяли цього року на всіх актуальних платформах. Хоча ніхто не застрахований від переносу. Зараз PAYDAY три є однією з найбільш бажаних ігор в Steam, якщо, звісно ж, вірити вішлістам. Журналіст Джес Корден повідомляє, що компанія Capcom зараз готує перезапуск трешової серії про знищення зомбі Dead Rising. Хоча на яких платформах вийде проєкт і коли це станеться, невідомо, але скоріше за все не найближчим часом. Остання частина серії Dead Rising під номером чотири отримала не надто схвальні відгуки і продалася відносно невеликим тиражем в трохи більше як шістсот п'ятдесят тисяч копій. Щодо іншої, більш популярної серії від Capcom, то майбутня шоста частина Street Fighter отримає ще одну відкриту бету, яка цього разу, окрім PlayStation п'ять, буде доступна і на П К з Xbox Series X та S. Тестування почнеться сімнадцятого травня і триватиме до двадцять другого. Мені ж Street Fighter шість поки що найбільше запам'ятався їх редактором персонажів. Це щось. Наступна велика презентація PlayStation Showcase пройде наприкінці цього місяця, початку наступного. Про це повідомляють джерела з V G C, а також інформацію підтвердив журналіст Джеф Граб, який сказав, що, на його думку, виставка відбудеться в проміжку з двадцять п'ятого травня по перше червня. Фактично, Sony має розпочати місяць відеоігрових презентацій. На PlayStation Showcase ми точно маємо побачити геймплей Marvel Spider-Man два, а також, можливо, геймплей Silent Hill два, Metal Gear Solid три Remake та BLOODBORNE на П К.
Don't give me hope.
Ну і багато інших великих тайтлів від Sony і її партнерів. Весь список тих, кого нам слід очікувати на Summer Game Fest, у вас зараз на екрані. І далеко не відходячи від Bloodborne, американський геймдизайнер Девід Скотт Яффе, який відомий по серіям God of War і Twisted Metal, заявив, що на майбутньому PlayStation Showcase компанія Sony представить довгоочікуваний ремейк Bloodborne. Гра має вийти на П К і на PlayStation п'ять. Сам Девід зараз не працює в Sony і займається тим, що веде подкасти, але якісь зв'язки у нього, скоріш за все, все одно залишились. Тож шанс цієї без перебільшення знакової події для шанувальників Soulsborne серії не слід виключати. А я ж казав, що нова портативка на Windows буде дуже вигідна Microsoft.
Так ось, Asus нарешті офіційно анонсували та представили свою портативку R O G Ally. Найдорожча версія з процесором зет один Extreme коштуватиме сімсот доларів і вийде тринадцятого червня, а молодшу на звичайному зет один за шістсот доларів доведеться чекати до третього кварталу цього року, тобто десь до осені, можливо, початку зими, десь там. Повну специфікацію ви можете бачити в себе на екрані. Консоль вже помацали провідні західні ЗМІ, і всі в один голос відмічають, що консоль дуже потужна і видає на десять, двадцять, а то і більше еф пі ес в топових іграх, ніж Steam Deck, але все ж має свої проблеми. А саме, Windows дуже незручно керувати з консолі, а батарея тримає навіть менше, ніж в конкурента від Valve. На жаль, в Україні R O G Ally поки немає офіційно, тож і зробити огляд для вас поки немає можливості. Але я можу розповісти вам, як повернути до двох з половиною тисяч гривень за покупку техніки. Це дуже легко, якщо активувати гарячий кешбек від крутого українського сервісу LetyShops, замовляючи в АЛЛО. АЛЛО – це масштабний маркетплейс, де можна знайти побутову техніку, смартфони, комплектуючі до П К, туристичні товари, речі для дому та багато іншого. Крім того, в АЛЛО часто діють різноманітні акції та знижки. До прикладу, зараз в магазині АЛЛО діє підвищений у три рази до чотирьох з половиною відсотків кешбек від LetyShops. Наприклад, якщо зі звичайним кешбеком ви отримали п'ятсот гривень з покупки, то з гарячим повернеться вже тисяча п'ятсот гривень. Але не зволікайте, бо бажаючих купити щось зі знижками та кешбеком в АЛЛО багато, а активації обмежені. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачуй застосунок. Активуй гарячий кешбек в АЛЛО кліком по магазину, а далі оформляй замовлення, як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи на благодійність. Тож реєструйся в LetyShops та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в АЛЛО та інших магазинах. Посилання в описі під відео. Цікава інформація з'явилась від моїх джерел в Electronic Arts. Пам'ятаєте, як ми всі крили пісюнами компанію за рублі в магазині? Так ось, як виявилось, топ-менеджмент компанії взагалі не знав, що подібна проблема існує.
What?
Дізнались вони про це тільки тоді, коли піднявся шум на рівні держави з відкритим листом Федорова. До того молодшому менеджменту взагалі не було ніякого діла, а вище керівництво навіть не знало, що така проблема існує. Тепер, якщо все буде відбуватись за планом, то гривні в магазині компанії слід очікувати до кінця літа. Знову ж, якщо все буде добре, бо Xbox в Україні теж обіцяли ще рік тому, а з'явився він тільки в минулому місяці, і те поки лиш на П К. Щодо української в магазині і ей чи їх іграх, то про це мені наразі невідомо. Але, як я й казав раніше, в таких великих корпораціях нічого не відбувається за один день, а часто вони навіть не підозрюють про подібні проблеми, що і ілюструє цей випадок. Компанія Atari придбала Night Dive Studios, яка зараз працює над ремейком System Shock. Генеральний директор студії Стівен Кік дав інтерв'ю ресурсу Game Industry Biz, де розповів, що вони вирішили погодитися на поглинання після того, як Atari почала перебудовувати стратегію компанії в сторону відеоігор, як це було колись. Згодом Стівен у своєму твіттері заявив, що ремейк System Shock пішов на золото. Тож спокійно можна чекати релізу тридцятого травня на П К і колись пізніше на консолях. А ви чекаєте? І чи взагалі грали оригінал? Microsoft не здається. Повідомляється, що компанія найняла крутого адвоката для того, щоб він керував апеляційним процесом відносно блокування угоди по поглинанню Activision Blizzard з боку британського регулятора. Цей адвокат на ім'я Деніел Бьорн має гарну репутацію і за останні декілька років працював з такими компаніями, як Apple і Intel, скасувавши багатомільярдні штрафи, які на них накладали. Однак зараз ми чекаємо рішення ще одного регулятора, а саме Європейської комісії, яка має з'явитися в найближчі декілька тижнів. Джерела, які близькі до угоди, повідомляють, що Є С таки схвалить її, хоча так казали і про британського регулятора. Нагадаю, що крайній термін, до якого має бути завершена угода, вісімнадцяте липня цього року. Але якщо взяти до уваги, що британський регулятор угоду не погодив і зараз буде розпочато апеляційний процес, то ці терміни будуть зсунуті і кінцеве рішення ми зможемо побачити десь аж до кінця року. Пам'ятаєте, я нещодавно розповідав про те, як у росіян палає від гри про українського оператора дронів Death From Above. Так ось, проєкт нарешті отримав офіційну дату виходу, а саме двадцять п'ятого травня. Тож вже цього місяця можна буде <laughs> бомбити росіян і у віртуальному просторі. В проєкті буде офіційна підтримка текстової української локалізації. А після окупності гри сімдесят відсотків всіх прибутків будуть передані на фонд армії дронів та «Повернись живим», щоб робити реальну бавовну. З фінансового звіту Warner Bros. Discovery стало відомо, що кожен епізод серіалу The Last of Us у С Ш А дивилося в середньому по тридцять два мільйони чоловік. Компанія заявила, що адаптація гри стала найпопулярнішим серіалом в історії H B O Max як в Європі, так і в Латинській Америці. А ви бачили серіал? Як вам? У мене, до речі, є огляд на каналі, після цього відео можете глянути. У минулому випуску я розповідав, що було злито зображення з внутрішнім планом Ubisoft випустити Assassin's Creed Mirage у серпні цього року. Але тепер інсайдер Том Гендерсон повідомляє, що вікно виходу зсовують на жовтень. Окрім цього, він заявив, що реліз Project Nexus, це V R-проєкт по франшизі Assassin's Creed, теж зсовують на декілька місяців у внутрішніх планах компанії. Але дат поки що ніяких немає. п'ятнадцятого травня у Steam стане доступною демка горору Layers of Fear.
яка стане об'єднаним ремейком перших двох ігор на рушії Unreal Engine п'ять. Нагадаю, що у проєкту на старті планується офіційна текстова українська локалізація, тож обов'язково зацініть демку. А також, якщо хочете відео про круті ігри на Unreal Engine п'ять, то пишіть про це в коментах. Ну і звісно ж, не забувайте вподобайку та підписку, якщо вам подобається мій контент і ви хочете мене змотивувати робити більше. Дуже вам дякую. Схоже, що на нову Dragon Age з підзаголовком Dreadwolf та перезапуску Skate нам доведеться чекати ще трошки довго. Electronic Arts оприлюднила власний фінансовий звіт, де показала ряд проєктів, які планує випустити у цьому фінансовому році, тобто до березня дві тисячі двадцять четвертого включно. З огляду на те, що в списку немає Dragon Age Dreadwolf і Skate, то їх реліз відбудеться не раніше квітня наступного року. Шкода. Окрім цього, зі звіту стало відомо, що FIFA двадцять три стала найуспішнішою грою в серії. З огляду на те, що це остання частина, яку робить Electronic Arts, то у багатьох виникає закономірне питання: а коли ж компанія представить свій новий футбольний симулятор? І інсайдер Том Гендерсон знову ж просвітив світло на цю ситуацію. Він заявляє, що E A Sports F C покажуть вже дванадцятого-тринадцятого липня, якщо, звісно ж, все буде нормально. Реліз очікується між серпнем і вереснем цього року, а FIFA двадцять три з'явиться в підписці E A Play і в Game Pass, відповідно, вже наступного тижня. Ще одна причина підписатися на П К Game Pass. Activision Blizzard в Google Play змінили очікувану дату виходу Call of Duty Warzone Mobile з п'ятнадцятого травня на перше листопада. Очікувана вона тому, що це може бути просто затичка, а не реальна дата виходу. Хоча в деяких країнах ця гра вже тестується. Україна не в їх числі. А стосовно нової повноцінної колди, то знову ж таки інсайдер Том Гендерсон повідомляє, що майбутня гра серії матиме підзаголовок Modern Warfare три. Хто б сумнівався. Нагадую, що спочатку проєкт нібито розглядали як ді ел сі до Modern Warfare два, а вже пізніше він так розрісся, що вирішили робити окрему частину. Очікується сюжетка, мультиплеєр та зомбі-режим. Доволі традиційний комплект. Презентація нібито відбудеться на Summer Game Fest, а реліз заплановано на десяте листопада. Для нас же даний проєкт дуже цікавий ще й тим, що у попередній частині ремейку ем ве два в кінці ми побачили повідомлення зі словами No Russians. Тобто так, схоже, що в третій частині може бути та сама скандальна місія, яку ви також можете знати як ні слова російською. Нагадаю, що в оригінальному Modern Warfare два на Росії цю місію вирізали, а гру ледве не заборонили. А тепер і забороняти нічого не потрібно, вона ж там і так не буде продаватись легально. На офіційному YouTube каналі Mortal Kombat виклали невеличке відео, в якому секундна стрілка годинника впевнено йде до цифри одинадцять, після чого зупиняється і швидко перестрибує на одиницю та продовжує спокійно рухатись.
В інтернеті такий тизер вже охрестили перезапуском серії. Очікується, що нова частина продовжить сюжет D L C Aftermath для Mortal Kombat одинадцять і отримає назву M K один. Хто знає, що там було в доповненні, не спойлеріть іншим людям в коментах, будь ласка. Напишіть краще щось інше. Гра нібито має вийти у вересні на П К, консолях нового покоління і Nintendo Switch. Очікується, що гру презентують знову таки на майбутній PlayStation Showcase. Це, походу, буде дуже крута презентація, якщо все справдиться. Українська Єгор Studio анонсувала Two Back from Afterlife. Гра представляє собою два D hack and slash сумішю платформера. Вона буде виходити епізодично, а сюжет подаватиметься у стилі коміксу. Серед мов планується українська, англійська, польська і чеська. Коли відбудеться реліз, поки невідомо. Італійське видання Aggiornamenti Lumia повідомляє, що soft reboot Lords of the Fallen вийде вже тринадцятого жовтня. Але оскільки ніколи за цим виданням не було помічено якихось реальних інсайдів, дивитись на дану інформацію варто з певною долею скепсису. Нагадаю, що Lords of the Fallen має стати першим неукраїнським трипл ей проектом з підтримкою текстової української локалізації на старті. І без російської. Українці рулять, як і ті, хто їх підтримує, звісно. Humble Bundle оприлюднили звіт, в якому поділилися інформацією, скільки зібрав, який бандл і куди пішли кошти. Загалом було зібрано тридцять три мільйони на благодійність, серед яких понад двадцять мільйонів бандлом Stand with Ukraine. Всі кошти з бандлу були направлені у Разом, Міжнародний комітет порятунку, Міжнародний медичний корпус та декілька інших благодійних організацій, які допомагають Україні. Нагадаю, що бандл продавався по ціні в сорок доларів і включав сто двадцять три різні проєкти, в тому числі українські, такі як Metro Exodus. Відбувся реліз The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Е, ой, вибачте, неправильно назвав гру. Я мав на увазі найкращої гри покоління.
God is so good.
Ну, як мінімум, саме так її охрестили більшість видань, які поставили суцільні десятки. Лиш дехто поставив дев'ять з половиною і зовсім рідко дев'ятки хтось посмів. На метакритику у неї феноменальні дев'яносто шість балів зі ста. Хвалять гру за... Мабуть, за все, буквально за все. Важко виділити якийсь конкретний елемент. За їх словами, це буквально ідеальний сиквел. І якщо звання «найкраща гра покоління» може для вас звучати дещо радикально, то гра року – це можете навіть не сумніватися. Тим паче з такими релізами, які поки що випускають конкуренти в цьому році. Українська кіберспортивна команда по Counter-Strike Monte пройшла з п'ятнадцятьма іншими в стадію легенд на паризькому мейджор. Це означає, що вони одна з шістнадцяти команд, які боротимуться за звання чемпіонів у останньому найбільшому турнірі по Counter-Strike Global Offensive. Наступного року турнір вже буде по Counter-Strike два. Віримо в наших хлопців і бажаємо їм більше переможних матчів і чемпіонатів. Слава Україні!
Sony, можливо, зашквариться російською локалізацією у Spider-Man два.
Зашквар.
Про це в один голос всі російські ЗМІ почали репостити з якогось ноунейм джерела Чемпіонат точка ру. В статті йдеться, мовляв, все вже вирішено. Озвучка буде, причому не тільки для Павука, а й для всіх інших ексклюзивів платформи. Відмічу, що джерело інсайда повні ноунейми. А, наприклад, Sony Pictures відмовились від дублювання своїх фільмів російською та прокату їх на Росії. Тому з величезною вірогідністю це вкид, як це дуже часто відбувалось з подібними заявами. Але і виключати подібний результат теж не варто. Треба не забувати, що підрозділ PlayStation має інших начальників і доволі жадібного Джима Райана. А тому тут просто неможливо вгадати, як буде насправді. І коли субтитри ще можна якось було б пояснити, бо багато країн все ж розуміють цю мову, а тому і перекладачі можуть бути не з Росії, а там з Казахстану, чи Литви, чи навіть України і бла-бла-бла, то професійних студій дубляжу і озвучки ігор на російську я сумніваюсь, що є десь за межами самої Росії. В будь-якому випадку все це поки що тільки чутки, ще й чутки від росіян. Але що б там не було, я вкотре прошу, навіть при найгіршому розкладі, давайте без бойкотунства. Нам треба виборювати своє, а не віддавати росіянам все без бою щоразу, коли бачимо подібні новини. Тому після цього відео можете сходити в соціальні мережі Sony, Insomniac Games та інших відповідальних, чи знайти їх пошти для контактів та написати їм прохання про додавання української. Та, за вашим бажанням, можете згадати і про відмову від російського дубляжу. Вкотре звертаю вашу увагу, що нам найважливіше це додавання українських субтитрів та не співпраця тих же Sony з російськими компаніями, які платять податки на Росії. Все інше другорядне, якщо наша мова буде представлена в їх іграх і ми зможемо грати українською. На днях Dexerto Gaming повідомив у Twitter, що бюджет Grand Theft Auto шість складатиме між одним і двома мільярдами доларів. Видання також назвало її найдорожчою грою всіх часів. Нагадаю, що на даний момент найдорожчою грою всіх часів рахується ер ді ар два від Rockstar, бюджет якої оцінюється в п'ятсот сорок мільйонів доларів. Також на сайті Rockstar відкрили вакансію для саунд-директора, який допоможе їм втілити їх амбіції в прийдешніх іграх. Автор з порталу GameRant, який підмітив цю інформацію першим, вважає, що це може означати завершення основної частини GTA шість і перехід до полірування аудіовізуальної частини, якими займаються, очевидно, на фінальній стадії розробки. Тобто, якщо все так, як він прогнозує, то до виходу гри залишилось зовсім трішечки.
Ну, відносно. <laughs> В Steam за дев'ятсот шістдесят вісім гривень став доступним бандл Stalker Trilogy плюс Dying Light Definitive Edition. Після цього українські користувачі побігли в Discord Stalker питати, чи цей бандл існує просто так, чи знаменує якусь подальшу співпрацю. На що ком'юніті-менеджер джі ес сі заявив, що, на жаль, йому не можна говорити подібне через ен ді ей. Ще він додав, що не хоче розповідати про сюрпризи, які підготувала компанія, доки не вийшла Stalker два. Тож дуже ймовірно, що в прийдешній грі від українців на нас таки чекає якась колаборація разом з поляками. Але чи будуть це великодки, чи поява реальних зомбі, доводиться тільки фантазувати. Зомбі, до речі, мали бути ще в першій грі по Сталкеру, але їх вирізали перед релізом Тіні Чорнобиля. Тому насправді все дуже навіть можливо. Плюс, скоріш за все, співпраця буде не однобокою і, можливо, нас щось чекає і зі Сталкеру у, наприклад, одному з доповнень Dying Light два. Ну, як мінімум, це було б логічно. Пишіть ваші думки в коментах. А я тим часом порекомендую вам попереднє відео на каналі. Воно дуже цікаве та обов'язково вам сподобається. А також дякую всім, хто підтримує канал фінансово або долучиться до підтримки після цього відео. Особлива подяка ось цим ось чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. Всі, хто ще не допив чайок, клікайте ось сюди і до зустрічі за кілька секунд. Дай Боже!